І так, всім привіт! З вами Mtk Mobile і апарат Pixel 4 з проблемою не заряджається. Ось. Ну, юні друзі, що ж вам такого цікавого по ньому сказати? Дехто скаже, та міняти треба шлейф. От. Лежить шлейф, до мене міняли по шарабану. Вот. Міняти шнури теж по шарабану. Вот. В общем, апарат прийшов повністю по своїм функціям робочий, і мережа, і Wi-Fi, і все інше. Но зарядка, споживання взагалі не йшло. От. Бачимо зараз 1,40. От я відключаю. По нулям підключаю. 1,40. Ось, іде заряджання. От. Споживання до цього не було взагалі ніякого. Тобто телефон, якщо зарядити батарейку, запускався, а до комп'ютера, до USB, до Type-C повний ноль. Даже не один, всі чотири, всі три нулі. Коротше. Ось. Довго мене просила людина зробити. Ось. Я все не наважувався, то дивився, то не дивився, часу не було, то був. Від того сьогодні все-таки його день. Ось. І прийшлось його все-таки допиляти, як кажуть. Зробити. Що то, з чого то вам почати розказувати? Ну, ось ви бачите в пакетику три мікросхеми. Ось, це чарджер, це теж якийсь контролер і ще один контролер. Щось там по поводу USB, Type-C, якийсь свіч. Ось. Ось ми бачимо, у нас є донорські плати. Ця плата і ця плата була здохла по флеш-пам'яті. Тобто стоїть там пам'ять Мікрон, апарат падає в 9008 і все. Я його перекатував.
В итогу 9008 ми бачимо завжди. Ось. По поводу, вот така от у нього картинка процесора. Вот. Там стоїть бутерброд. Ну, смола, я вам скажу чесно, лучше туди не лізти. Далі. По зарядці. Це я сюди відсуну. От. Дивимось. Оце розположення цих трьох мікросхем. Ось. Одна стоїть з цієї сторони возле акумулятора. О, тут юні друзі і дротики пиляли, і що таке не робили. Включаємо Mtk вам радить логіку. Ви прижимаєте пальцем дисплей, коннектор, шлейф, все отут. Перевертаємо палець і наблюдаємо. Раз, два, три, чотири. Чотири мікросхеми, да? Ось. Тобто ця вот стекляшка. Дальше катушка, чарджер і ще одна мікросхема, яка теж дуже важна по походу по зарядці. Це весь блок, який стосується зарядки. Так ось. Міняв я цю, цю я не міняв, я перекатав. Дальше дивимося сюди. Апарат <coughs> після заміни ось цієї мікросхеми не включився з донора вообще. Не знаю, напевно, погано сів. А може і взагалі там хана мікросхемі. Ось. Бо там повне коротке замикання вже. То. Далі. Дуже важна мікросхема ось ця і ось ця. Так що перекатуємо ось цю, цю по можливості міняємо. І оцю теж перекатуємо або міняємо. В общем, оцих три железно треба переставити і провірити. От, яка з них пішла, яка з них підійшла, ну, яка з них робоча, я не спалив логіки, тому що міняв всі три зразу і все. По черзі потім переставляв, і все-таки десь щось пішло не так. І зарядка пішла.
От. Так що по Pixel 4 звертаємо увагу на ці три мікросхеми. От. На контролери сюди лізти не треба. Я тут все перевіряв, нічого туди не приходить. Ось. В общем, показую цю. От. Я розібрав апарат, є в нас ця платка робоча. Ось тут я все прозванював, думав, може, де катушка в обриві, а не тут-то було. Це я міняв, це я міняв, бесполезно. Ось. І від того прийшли до висновка, включили логіку, що в нас є оці три мікросхеми, і в них проблема. Ось. Це по зарядці, ну нічого, походу, йому не помогло. А може, помогло, бо я, кстати, її міняв. От. Цю я теж переставляв, але осталась рідна, і цю переставляв. Ну, якась із них, чи от, чесно вам не скажу, чи ребол поміг, може, і ті мікросхеми працюючі, чи цей, чи заміна якась із них, от всіх трьох. От. Конкретно я вам не скажу. Пробуйте міняти три штуки або пробуйте катати три штуки. От так. Все. Pixel 4 не заряджається. От таке от рішення. Так що гріти сильно не треба, плата дуже на себе бере тепло. І може відвалитися процесор. Ось якось так. Все. З вами Mtk Mobile. Пока-пока. Підписуйтесь на канал.